Вітаю всіх! Сьогодні у нас обзор монети України 2 копійки 2009 року. Монетка виготовлена з магнітної сталі. Ось такий має вигляд. Напис Україна. Зображено тризуб, знизу дата, по боках листя з колоссям. Монетка має гладкий гурт та на реверсі монети бачимо напис 2 копійки та по колу зображені ягоди калини в гронах. Є багато монет, які представляють цінність для колекціонерів. Це, зокрема, монети, які виготовлені в інших металах. Такі монети не магнітяться. Ціни на такі монетки розпочинаються від 100 євро на сьогоднішній день. Є різноманітні повороти та браки, ціна на які також вплоть до договірної. Найдорожчим є поворот на 180 градусів. Така монетка на сьогоднішній день коштує дорого. Виглядає вона в ідеалі ось так. Аверс, реверс, як американські монети. Перевернуті такі йдуть. Якщо вам попала така монетка, ціна на ню договірна. Є також попадають монети аверс, аверс, реверс, реверс. Якщо вам попала монетка аверс, аверс, ось така. Ціна на ню також договірна на сьогоднішній день. Так само, як і на реверс, реверс. Якщо у вас є такі монети, пишіть, з радістю їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Всім пока.